Служби психічного здоров'я у Фінляндії. Ментальне здоров'я при переїзді. Відео для біженців.
Hei, olen lääkäri ja psykoterapeutti Valentina Orosa.
Вітаю! Я лікар і психотерапевт Валентина Ороза. У цьому відео я розповім вам, яку саме допомогу можливо отримати для підтримки психічного здоров'я у Фінляндії.
Tällä videolla kerron, minkälaista apua Suomessa voi saada mielenterveyden tukemiseksi. Kun mieli ei voi hyvin, koulutetuille ammattilaisille puhuminen auttaa.
Коли з психікою не все гаразд, допоможе розмова зі спеціалістом.
Ammattilainen kuuntelee arvostelematta ja tuomitsematta.
Професіонал вас вислухає без критики і осуду. Разом із спеціалістом можна разом знайти способи розв'язання проблем.
Hänen kanssaan voi etsiä yhdessä ratkaisuja ongelmiin.
Спеціаліст може показати, як варто діяти в конкретному випадку.
Ammattilainen osaa kertoa, miten tilanteessa kannattaa toimia.
У Фінляндії створено систему підтримки фізичного і психічного здоров'я людей.
Suomessa on järjestelmä, joka on tehty tukemaan ihmisten terveyttä ja mielenterveyttä. Eri haasteisiin saadaan apua eri paikoista.
Для різних випадків існують різні центри допомоги. Внаслідок цього фінська система здається заплутаною і незрозумілою навіть самим фінам.
Tästä johtuen Suomen järjestelmä vaikuttaa monesta suomalaisestakin monimutkaiselta ja sekavalta.
Тому ж не дивно, якщо у вас теж виникає таке відчуття.
Eipä se ihme, jos sinustakin tuntuu siltä. Koitetaan nyt helpottaa tilannetta.
Спробуємо полегшити ситуацію. У новій країні буває так, що звернення про допомогу обмежене мовним бар'єром.
Uudessa maassa kielimuuri voi rajoittaa avun. Muistathan, että maahanmuuttajana sinulla on oikeus tulkkiin.
Пам'ятайте, що ви як мігрант маєте право на усного перекладача.
Kun käytät terveyspalveluja, voit aina pyytää viranomaiset tilaamaan tulkin
Користуючись медичними послугами, ви завжди зможете просити органи влади замовити вам усний переклад рідною мовою.
Tulkki on koulutettu ja puolueeton ammattilainen.
Перекладач – це неупереджений та кваліфікований професіонал.
Hänen tehtävänsä on varmistaa, että kaikki ymmärtävät, mistä puhutaan.
Його робота полягає у тому, щоб усі зрозуміли, про що йде мова.
Tulkin käyttö viranomaispalveluissa on sinulle.
Використання послуг усного перекладача в офіційних ситуаціях для вас є безкоштовним. Психологічна допомога тим, хто її потребує.
Mielenterveyden ongelmien kanssa, aivan kuten terveyden ongelmienkin kanssa, ensimmäisenä kannattaa hakea apua omalta terveysasemalta tai terveyskeskuksesta.
Із психічним здоров'ям все так само, як і з фізичним. Якщо виникає проблема, одразу варто звернутися до місцевої поліклініки чи лікарні. У поліклініці ви зможете звернутися до медсестри чи лікаря.
Terveyskeskuksessa voit tavata hoitajan tai lääkärin. Yleensä lääkäri arvioi tilanteesi ja tarvittaessa ehdottaa jatkohoitoa tai lääkitystä esimerkiksi vaikeisiin uniongelmiin.
Зазвичай лікар оцінює вашу ситуацію і у разі потреби пропонує подальше лікування або призначає ліки, наприклад, для важких проблем зі сном.
Lääkäri voi tarvittaessa ohjata sinut myös toiselle mielenterveyden ammattilaiselle.
Якщо треба, лікар скеровує вас до іншого спеціаліста з психічного здоров'я.
Näitä ammattilaisia ovat psykologi, psykoterapeutti, psykiatrinen sairaanhoitaja ja psykiatri.
До таких фахівців належать психолог, психотерапевт, психічна медсестра, психіатр.
He voivat auttaa mielenterveyteen liittyvissä asioissa ja haasteissa.
Вони можуть допомогти у всьому, що пов'язане з психічним здоров'ям. Бажано також бути готовим до того, що медики можуть мати багато термінових випадків і велику завантаженість.
On hyvä varautua siihen, että palveluissa on kiire ja ruuhkaa. Monesti aikaa ei saa heti tai voi joutua soittamaan useampaan kertaan saadakseen tapaamisen.
Записатися на прийом не завжди вдається одразу. Буває так, що доводиться телефонувати кілька разів. У приватному секторі медичних послуг записатися на прийом вийде швидше, але тоді лікування треба платити самому.
Yksityisistä terveyspalveluista tapaamisen saa nopeasti, mutta silloin hoito täytyy maksaa itse.
Про більш серйозні психологічні проблеми.
Jos mielenterveyden ongelmat ovat vakavia, niitä hoidetaan erikoissairaanhoidossa.
Якщо психічні проблеми є серйозними, їх лікують за спеціалізованою методикою. Для цього лікар має виписати направлення.
Erikoissairaanhoitoon pääsee lääkärin lähetteellä.
У Фінляндії лікування навіть серйозних психологічних проблем відбувається здебільшого на прийомі у спеціаліста.
Suomessa vakaviakin mielenterveyden ongelmia hoidetaan pääasiassa niin, että ihminen käy tapaamassa ammattilaista. Jos tutkimuksiin tai hoitoon sisältyy sairaalahoitojakso, on se yleensä lyhyt.
Якщо для дослідження чи терапії потрібне стаціонарне лікування, воно зазвичай коротке.
Jos ihminen käyttäytyy sekavasti tai on itsetuhoinen, on tärkeää ottaa heti yhteyttä terveydenhuoltoon.
Якщо людина поводиться неадекватно чи суїцидально, важливо негайно сконтактувати з медиками. У більшості медичних закладів є відділ цілодобового чергування, куди можна звернутися чи доправити близьку людину.
Useimmissa sairaaloissa ja terveyskeskuksissa on päivystys, mihin voi mennä tai viedä läheisen ihmisen.
Ви можете туди звернутися самі або привести того, хто потребує негайної допомоги.
Vaarallisissa tilanteissa ota heti yhteys hätäkeskukseen.
У екстрених ситуаціях необхідно негайно телефонувати 112.
Hätäkeskuksen numero Suomessa on 112.
Професійному перекладачу можна довіряти. Іноді люди можуть мати негативний досвід спілкування з органами влади.
Joskus omassa menneisyydessä on ollut huonoja kokemuksia viranomaisista. Heihin voi olla vaikea luottaa.
Довіряти їм буває важко.
Suomessa viranomaiset ovat luotettavia ja kohtelevat kaikkia ihmisiä samalla tavalla.
Утім, у Фінляндії органи влади надійні і поводяться з усіма однаково. Службові органи, усні перекладачі та фахівці з психічного здоров'я мають обов'язок не розголошувати конфіденційну інформацію.
Viranomaisilla, tulkeilla ja mielenterveyden ammattilaisilla on salassapito ja vaitiolovelvollisuus. He eivät saa kertoa asiakkaan asioista kenellekään.
Спеціаліст завжди запитає вашого дозволу, щоб навіть проконсультуватися з іншим спеціалістом щодо ваших справ.
Ammattilainen kysyy aina lupaa, jos hänen täytyy kertoa sinun asioistasi jollekin toiselle ammattilaiselle. Suomessa voit siis luottaa siihen, että kertomasi asiat eivät leviä.
У Фінляндії можна бути впевненим, що інформація, якою ви ділитеся, не пошириться. Одразу шукайте допомогу. Для пошуку потрібних вам послуг варто звернутися про допомогу.
Itselle sopivien palveluiden etsimiseen kannattaa hakea apua.
Допомогти вам може людина, якій ви довіряєте, наприклад, куратор у центрі біженців, вчитель у школі чи ваш сусід.
Usein joku luotettava ja turvallinen ihminen, kuten pakolaisohjaaja, opettaja tai naapuri voi auttaa.
Якщо ви помітили у себе негаразди з психікою, не чекайте, шукайте одразу підтримку.
Jos huomaat, että sinulla on mielen haasteita tai kuormitusta, hae tukea mahdollisimman aikaisin. Ei kannata odottaa, että oma olo muuttuu sietämättömäksi.
Не варто чекати, коли все стане нестерпно.
Muista, että mitä nopeammin saat tarvitsemasi avun, sitä nopeammin toipuminen alkaa.
Пам'ятайте, що чим швидше вам нададуть потрібну допомогу, тим швидше почнеться одужання. Тепер ви знаєте, де у Фінляндії можна отримати психологічну допомогу і підтримку.
Nyt tiedät, mistä Suomessa voit saada apua ja tukea mielenterveyteen liittyvissä asioissa. Katso myös muut mieleen, hyvinvointiin ja Suomeen sopeutumiseen liittyvät.
Переглядайте й інші наші відео про психіку, самопочуття та адаптацію у Фінляндії.
Kiitos ja nähdään.
Дякую за увагу і до зустрічі!